Найнебезпечніша людина в будь-якому конфлікті не та, що кричить, і не та, що демонструє силу. Найнебезпечніший – той, хто залишається спокійним. Спокій дає перевагу не тільки в бою, а й у переговорах, суперечках, стосунках, роботі. Саме це глибоко розумів Міямото Мусаші. Він розробив цілісний підхід до керування емоціями, який дозволив виграти десятки поєдинків і залишатися холоднокровним там, де інші ламалися. Його принципи не про жорсткість чи байдужість, вони про контроль над власними внутрішніми хвилями. І суть його підходу можна розкласти на чотири ключові принципи, які працюють і сьогодні, у будь-якому сучасному конфлікті, від сімейної сварки до переговорів. Перший принцип – емоційна дистанція. Коли на тебе тиснуть, підвищують голос, провокують або кидають виклик, тіло реагує автоматично, серце пришвидшується, дихання стає поверхневим, думки звужуються до напасти чи втекти. Це не твої недоліки, а робота симпатичної нервової системи, яка ще тисячі років тому рятувала людей від хижаків. У такому стані більшість людей перетворюються на свої емоції. Вони вже не усвідомлюють, що роблять, а просто стають гнівом, образою чи страхом. Емоційна дистанція – це вміння створити крихітний проміжок між тим, що відбувається, і твоєю реакцією. Не тікати від емоцій і не придушувати їх, а зробити маленький крок назад усередині себе. Замість «я злюсь, значить кричу» з'являється мить. Я помічаю, що зараз злюся. Ця одна фраза вже змінює конфігурацію. Ти більше не емоція, ти той, хто її спостерігає. А спостерігач має свободу обирати. Сучасна психологія підтверджує ефект цього простого кроку. Коли людина чітко називає свою емоцію «я злюся», «мені страшно», «я відчуваю сором», активуються ділянки мозку, пов'язані з усвідомленим контролем, а емоційні центри заспокоюються. Це не вимикає почуттів, але знижує їхній шквал, дозволяючи думати ясніше. Практика тут проста. У будь-якому напруженому діалозі не стрибати одразу з відповіддю, а спочатку внутрішньо зафіксувати стан «я відчуваю гнів, страх, напругу». Навіть один-два секунди паузи перетворюють реакцію на вибір. З часом цей міліметр дистанції стає ширшим, і конфлікти вже не захоплюють тебе з головою.
Другий принцип – передбачлива обізнаність. Конфлікт завжди здається хаотичним і некерованим, якщо ти в нього влітаєш без підготовки. Але людська поведінка в стресі дуже шаблонна. Люди, які зляться, зазвичай ходять по тих самих колах реакцій: підвищений голос, звинувачення, тиск, перехід на особистості. Ті, хто боїться, навпаки, уникають прямоти, починають виправдовуватись або замикаються. Ці моделі легко впізнати, якщо ти хоча б раз спокійно їх проаналізував. Суть передбачливої обізнаності – потурбуватись про розуміння цих шаблонів до того, як напруга досягне піку. Якщо очікується складна розмова, можна заздалегідь поставити собі кілька питань. У якому емоційному стані зараз інша сторона? Чого вона насправді хоче? Захистити себе, довести правоту, уникнути сорому, відстояти кордони? Які два-три найбільш імовірні її реакції? Така проста розвідка зменшує ефект «раптом вибухнуло». Коли ти вже бачив можливі сценарії у своїй голові, реальний вибух виглядає не катастрофою, а одним із варіантів. Професійні кризові переговорники приділяють цьому надзвичайно багато уваги. Вони аналізують манеру реагування, минулу поведінку, слабкі місця, тригери. Вони входять у конфлікт не з позиції «подивимось, що буде», а з чітким розумінням, із ким мають справу. Сенс не в тому, щоб читати думки, а в тому, щоб не бути застуканим зненацька. Холоднокровність часто народжується не з внутрішньої сили, а з підготовленості, і коли очікуваний крик дійсно настає, він уже не лякає, ти до нього готовий. Третій принцип – стратегічне дихання. Наші емоції і дихання пов'язані прямим і дуже давнім проводом. Коли ти нервуєш, дихання стає уривчастим, коли боїшся – прискорюється, коли злишся – збивається. Це тіло готується до битви або втечі, але цей зв'язок працює і у зворотний бік. Змінюючи дихання, ти можеш змінювати стан. Поверхневе швидке дихання підтримує режим «бий або тікай», активуючи стресову гілку нервової системи. А повільний глибокий видих вмикає її протилежність – парасимпатичну систему, яка відповідає за відновлення і заспокоєння. У напружений момент навіть один усвідомлений цикл – повільний вдих через ніс на три-чотири секунди, коротка пауза і довший повільний видих через рот уже трохи скидає тиск. Це можна робити в суперечці, на нараді, у листуванні, навіть просто читаючи неприємне повідомлення. Ти не демонструєш слабкість, ти повертаєш собі контроль.
Стратегічне дихання – це не про йогу посеред скандалу. Це про мінімальний фізіологічний контроль, щоб твоя нервова система не розігналася до максимуму. Коли тіло отримує сигнал «ми дихаємо спокійно», мозок знижує обороти. Після кількох таких циклів легше сказати фразу без крику, легше не скотитися в образливі слова, легше побачити ширшу картину, не лише «мене атакують», а я маю мету і не хочу з неї збитися. Це маленька техніка, але вона здатна зупинити розвиток конфлікту ще до того, як він стане некерованим. Четвертий принцип – цілеспрямована дія. Емоційна дистанція, передбачення й дихання створюють фундамент, але виникає головне питання – навіщо тобі цей спокій? Для чого ти входиш у конфлікт? Люди найчастіше ламаються не від того, що конфлікт складний, а від того, що в них немає внутрішньої мети. Якщо мета не сформульована, конфлікт легко перетворюється на обмін ударами заради самих ударів. Людина починає захищатися автоматично, нападати автоматично, відповідати автоматично. І тоді ситуація розкручується як маховик. Цілеспрямована дія означає, перед тим, як увійти в складну розмову, дай собі одну чітку відповідь, який результат я хочу отримати. Домовитись, знизити напругу, відстояти межі, донести правду, не дозволити знецінення, знайти компроміс. Коли мета ясна, вона стає внутрішнім якорем. У розпал конфлікту ти можеш подумки повернутися до неї. Навіщо я тут? Це одразу змінює стиль твоїх слів. Замість того, щоб реагувати на кожну шпильку, ти починаєш фільтрувати. Це наближає мене до мети чи віддаляє. Половину емоційних фраз взагалі не потрібно вимовляти. Вони служать лише короткій розрядці, але шкодять результату. Мусаші говорив: «Не рухайся даремно». У конфлікті це означає «не говори того, що не служить меті». Коли всі чотири принципи працюють разом, окремо кожен із них корисний, але разом вони дають якісно інший рівень контролю. Емоційна дистанція зупиняє автоматичні реакції, передбачлива обізнаність зменшує хаос. Стратегічне дихання заспокоює тіло, щоб не підкидало емоцій. Цілеспрямованість тримає розмову в руслі, яке веде до результату. Це не магія, це дисципліна, і коли ти нею володієш, конфлікти перестають виглядати небезпечними. Вони стають процесами, які можна керувати. Особливо сильний ефект видно в побутових ситуаціях: суперечка з партнером, проблема з колегою, напружена розмова з начальником. Там, де раніше все розліталось на емоції, ти раптом можеш зберегти стійкість. І ця стійкість змінює результат.
Наслідок, про який рідко говорять: коли ти оволодіваєш спокоєм, заснованим на цих принципах, раптом з'ясовується. Більшість конфліктів не потрібно вигравати, їх не потрібно навіть починати. Якщо ти не реагуєш автоматично, провокації втрачають силу, маніпуляції стають очевидними, чужий крик не проникає так глибоко, дрібні подразники вже не зіштовхують тебе в агресію. Чим менше ти реагуєш з рефлексу, тим частіше бачиш, що багато вибухів можна було нейтралізувати ще на етапі іскри. Частину можна ігнорувати, частину перевести в конструктив, частину зупинити ще до того, як вона стане війною. Справжня сила в конфліктах не в перемозі над суперником, а в тому, щоб вступати лише в ті сутички, які мають сенс. Спокій – це не слабкість, спокій – це контроль. І найчастіше це вирішальний фактор, який визначає результат.